Всім привіт, народ! Сьогодні в нас буде коротенький урок про префікси і суфікси в англійській. Dis, mis, re, over, for і less. І ми подивимося, як з ними утворюються нові, нові слова. Дуже важливо цю тему розбирати і додивитись відео до кінця, тому що знати те, як утворюються з такими закінченнями, чи суфіксами, чи префіксами, як утворюються слова, допомагає вашому мозку формувати певні патерни. Тобто ви потім автоматично будете здогадуватись, що означає те чи інше слово, знаючи якомога більше ось таких різних варіацій. Перед тим, як почнемо, лайк, підписка, будь ласка. Іду до мільйона підписників. <laughs> Ось, буду вам дуже вдячний за будь-яку активність, яку ви проявите на відео. Це мені допомагає, по-перше, розуміти, що ці відео комусь потрібні. Іноді відео не набирає, це засмучує, не буду цього приховувати. Але коли відео набирає, я дуже радий і мені хочеться знімати ще. Тож, якщо ви допоможете, буду вдячний, особливо додивитись до кінця. І також в нас в школі все ще йде Чорна п'ятниця, скоро вона закінчується. Якщо ви ще не залишили заявку на навчання, я вам, вас запрошую це зробити. Або два курси за ціною одного, або знижка на один курс мінус тридцять відсотків, або ви з другом по п'ятдесят відсотків скидаєтесь і навчаєтесь разом на одному курсі. Посилання залишаю нижче. Приходьте, будемо класно навчатися і прокачувати вашу англійську дійсно правильно і цікаво, і не нудно. А ми поїхали! І перший – це dis. Dis означає протилежність, заперечення, видалення, тобто в негативну фазу уводить слово. Ви знаєте слова connect – приєднати, agree – погодитись, comfort – комфорт, like, qualify – да, кваліфікувати. І ось цей dis заперечує, видаляє, від'єднує. І, наприклад, disconnect – від'єднати, disagree – не погодитись, discomfort – дискомфорт, dislike – не, не подобатися. I dislike it – мені це не подобається. Можна сказати I don't like, dislike просто має свій певний характер. Та disqualify – дискваліфікувати. Зрозуміли, ми беремо цей. Це не буде працювати з усіма словами, які ми тільки придумаємо собі. Звісно, їх багато, багато різних є префіксів і з різними словами різне використовується, тому що так склалося. Але запам'ятовувати ось такими групками дуже добре. Ви будете час від часу будувати собі ці патерни. Тож, dis. Негатив, заперечення. Disconnect, disagree, discomfort, dislike, disqualify. Далі. Далі префікс mis означає якусь помилку. Зазвичай ми такі фрази, у нас немає одного слова для таких, для такого значення, тому ми додаємо погано або неправильно. Наприклад, behave – поводитись, ju- ой, sorry, behave – поводитись, judge – засуджувати, судити, оцінювати, Hear – чути, pronounce – вимовляти. Додаємо mis і виходить misbehave – погано поводитись, misjudge – неправильно оцінити, неправильно осудити, mishear – неправильно почути, mispronounce – неправильно щось вимовити. Ми можемо додавати до деяких слів mis, і зазвичай, як я сказав, фрази будуть будувати саме ось так от, з приставкою неправильно. Зрозуміли? Їдемо далі. Далі в нас суфікс, закінчення ось це full. Дивіться, в нас є слова beauty, power, hope, joy. Beauty – краса, power – сила, hope – надія, joy – там радість. І якщо ми додаємо full, в нас начебто ти тепер наповнений ось цим, ось цією часткою першого слова. Тобто краса – красивий, power – сила, powerful – сильний, hope – надія, hopeful – сповнений надії, joy – радість, joyful – радісний. Тобто ми начебто е, беремо і стаємо ось тим, що тут написано в першій частинці. Зрозуміли? Beauty – beautiful. Power – powerful. Hope – hopeful. І joy – joyful. Ми беремо характеристики ось цього, ось цього першого слова і завдяки full додаємо їх комусь. Далі в нас, якщо префіксом буде over. Over, давайте подивимось одразу на слова, щоб ви зрозуміли. Weight – вага, work – робота, think, ось так от. Think – думати, pay – платити, rate – оцінювати щось. Так? І ось якщо ми додаємо over, в нас ось такий переклад. Overweight – зайва вага. Work – робота, overwork – перепрацювати. Think – думати, overthink – забагато думати. Pay – платити, overpay – переплачувати. Rate – оцінювати, overrate – переоцінювати. Не пере не те, щоб спочатку зробити, а надмірно. І ось over означає в нас надмірність, перебір, занадто. Ми можемо додавати е, як до дієслів, як, так і не тільки weight до звичайних іменників. Та? Weight – це зайва вага, а не зайво важити. Overweight, overwork, overthink, overpay, overrate. Зрозуміло, коли ми щось робимо занадто надмірно, за край вже, перебір, можемо додавати over. Ще один класний суфікс less, тому що він напряму перекладається на українську. І суфікс less – це по факту український е, префікс, тільки да, у нас це префікс перед початком слова, без.
Fear – страх, е, heart – серце, hope – надія, home – дім, end – кінець. Додаючи less, ми додаємо до всього цього без. І виходить fearless – без, е, безстрашний, heartless – безсердечний, hopeless – безнадійний, homeless – бездомний, endless – безкінечний. Тобто відсутність чогось по факту. Без, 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 без – це буде англійський е, суфікс less. Е, його дуже легко запам'ятати майже завжди. Бувають випадки, коли воно так от не, ну, не додається цей без, а в нас інше слово в українській, але це, скоріш за все, виключення. Зазвичай це буде завжди бе, е, без і less, отак от разом. Fearless, heartless, hopeless, homeless і endless. І наш останній це е, префікс re. Re теж, як і less, без, е, супер перекладається на е, українську. В нас теж виходить тут префікс, тільки це пере. Do – робити, write – писати, think – думати, connect – приєднуватись, підключатись і е, schedule – це планувати щось в графіку. Тож, якщо ми додаємо re, це означає, давайте одразу тут напишу, пере, пере, sorry, у мене за вікном зараз якийсь там звук, щось там чинять, якщо вам заважає, вибачте. Ось, то це пере в плані зробити це знову, переробити якусь дію. Do – робити, write – писати, think – осмислювати, думати, осмислювати. В цьому випадку саме не передумати буде, а переосмислити. Connect – підключитися, schedule – планувати. Додаємо re і пере, і в нас повністю рівняння е, підходить. Дивіться, redo – переробити, rewrite – переписати, rethink – переосмислити, да, думку свою поміняти, переосмислити, reconnect – перепідключитись, reschedule – перепланувати. І увага, він читається як re, а не re. Це redo, rewrite, rethink, reconnect, reschedule. Окей? Це важливо запам'ятати, щоб не казали redo або redo, rewrite, rethink, re. Redo, rewrite, rethink, reconnect, reschedule. Ось такий, такий в нас сьогодні був урок. Сподіваюсь, був цікавим, тому що розібрали дуже багато різних префіксів, суфіксів. Буду вдячний за лайк. Абсолютно всім серцем, якщо ви допоможете. Дякую, що додивились відео до кінця. Це допомагає найбільш за все. І також ще раз кличу вас прийти, приєднатися до навчання в мою школу е, по знижкам Чорної п'ятниці. Бо такі знижки бувають раз на рік, тому що Чорна п'ятниця – це найбільше, да, що ми робимо. Такі знижки бувають раз на рік, тому якщо вам цікаво, я буду дуже радий вас побачити, показати вам, які формати навчання в нас є і як ви можете не нудно і цікаво вивчити англійську. Побачимося на наступних заняттях.